Вітаю вас, друзі, на моїй пасіці. Ну що ж, браття пасічники, так як дійсно я можу це сказати, так як дуже багато із вас вже мені як брати, як рідні, ждуть дзвінка, знаєте, почую голос, е, багато нових друзів до мене вже під... перезвонюємося, общаємося, тому я вас називаю як рідними братами. Хочу привітати вас сьогоднішнім днем, святковим днем, святом нашим пасічнянським святом, святом закінчення всіх наших літніх турбот. Е, вже за- е, оставили ми сезон пасічникування позаду, вже готуємося до зими, вже в кого була можливість, качалися, хто ще качається, наснаги їм. Готуємо сімейки, вже дехто ставить полоски, дехто всяк, кожен, кожного у нас в пасіці свої турботи, тому ще раз від чистого серця, друзі, е, вітаю вас сьогоднішнім вашим законним, святковим вашим днем. Щастя, здоров'я, миру, друзям-пасічникам, е, які стоять сьогодні на сторожі нашого спокою, які стоять сьогодні, охороняють нашу мирну землю. Також вітаю, друзі. Ну що ж, друзі, сезон вже, виходить, у нас позаді, вже залишилися там деякі налаштування, трошечки підготовлюємо, переглядаємо сім'ї, готуємо сімейки вже в зиму, ка- хто полоски, та, ну, кожного по своїх обставинах. Тому вже наш сезон позаду. Всяке було, друзі, всякі були трудності, всякі були негаразди, було, е, знаєте, розочарування всяке було. Дуже багато знаю молодих пасічників, хоча і вони в роках, але є, тільки є такі початківці, які роблять перші шаги, які їм зараз даються вони дуже трудно, тому що ми вже хоча часто і самі, друзі, ошибаємося, часто буває, самі наступаємо на ті самі граблі. Але е, друзі-пасічники з опитом, спеціалісти піддержують молодих пасічників не тільки е, тілом, але й душою, для того, щоб е, допомогти, може, колись і словом, коли і ділом, е, щоб підтримати їх, так же ж їх все для них ніньки, так само ніньки є, ніньки їх є святковий день. І, і нема різниці, друзі, чи в тебе двісті вуликів, чи в тебе сто, чи в тебе п'ятдесят, чи тридцять, чи в тебе один вулик. Ти є пасічник. Велике слово пасічник, друзі.
З гордостю ми повинні нести це слово, хоча воно порою буває в поті ліца, хоча порою буває дуже тяжко, буває порою, кажеться, ну вже хотів би кинути, хотів би вже продам, роздам, збуду, нема сили. Тому що, знаєте, дуже багато друзів до мене теж дзвонять і заїжджають і жалуються, що ну підійшли такі роки вже наші, знаєте, я кажу, от балакаємо, балакаємо, а потім кажу, ну як віддати свою душу? Ну як віддати? От мої рідні, кажу, друзі, от мої рідні, кажуть, Володь, вже в тебе така пасіка велика, і тобі тяжко. Ну візьми, трошки продай. Ви знаєте, друзі, що я кажу? Я кажу, скільки на руці є пальців. Ну ж можна без одного обійтись, правда? Чи, чи візьми, от мене трошки наривало десь, вже така боль до серця доходить. Я кажу, не можна, ну не можу. Вони кажуть, ви не повірите, друзі, я колись починав пасічникувати, я це все писав в зошит. Записував, у мене там зошит висить здоровий, грубий, там на сорок вісім аркушів. Зараз, на даний момент, <laughs> кожна сімейка, не треба писати. Я знаю, кожна сімейка, чим в мене дихає. Я знаю, кожна сімейка її стан. Я знаю, що їй треба. Я вже зараз знаю, які сімейки на весну підуть заміна маток. Я вже, знаєте, вже плануємо, вже що то розраховуємо. То як отдати? Ну ми ж бачили, як ти тяжко тобі було качати мед, як ти качав, як ти приходив уморений, як ти прийшов, приходив все і в поті, як ти залазив в душ, купався, виходив ще єлі-єлі тяжко. Я кажу, да, порою вже казав, що все, я вже збуду, я вже не буду, не можу, трошки продам легше. Але трошки справившися з роботою, трошки, знаєте, вже трошки тільки остається переглядати, е, трошки хотів почати підкормлювати, бо так як багато розплоду, то думаю, щоб вони зараз не зачіпали зимових запасів. Я думаю, дам трошки медового сиропчику, щоб вони мали собі для поддержки, хто казав, штанов. Ой, але, друзі, не, не було в нас ніколи, а цей рік зацвів золотарник. І ви знаєте, їдучи до району по трасі, прямо так гарно зацвів. І пішли пчолки на золотарник, почали нести, тому прекратив кормити, даю їм можливість ще попрацювати. Тому, друзі, та, отакі у нас посічнянська дорога, така наша посічнянський путь, можна сказати, по якому ми йдемо, нелегкий. От, і тому дуже багато друзів, початківці, я ще раз наговорю, хоч і може вже не роками, але душою, які роблять перші шаги, які спотикаються, які часто, знаєте, друзі, все буде добре, друзі. Питайтеся пасічників, які з опитом.
Можливо, хто може чим-то допомогти, хай допоможе. Основне, саме важне, друзі, це є слово піддержки, яка до мене дуже багато дзвонять. Дуже багато багатьма я дружу, яка вже перейшло в нас від дружби до братерства. Це якщо я не почую від своїх друзів е, телефона, сьогодні він до мене не позвоне, в мене якось так воно виходить, все по полочкам, кожен дзвонить в своє время. То я вже переживаю, а що случилося, що вже до мене брат мій не дзвоне. Що случилося? Чого він не дзвоне до мене? Що там таке? Чим же я обідаю? Чи словом, чи ділом? Вроді би стараюся, знаєте. Тому оце, хоча, знаєте, благодаря цьому, цій групі, каналу цьому, яка я не для того, я розказав, не раз создавав, об'єднав вокруг себе таких пасічників мощних, таких матководів, таких толкових людей, пасічників, знаєте, з якими общаюся, з якими приємно їх слухати, які дійсно, коли питаєш, не так, знаєте, колись починав вже перші шаги своє пасічникування, приходив до пасічника на пасіку, просив, розкажіть, об'ясніть, будеш вчити, будеш жити, будеш поступати на граблі, будеш вчитися. Тому ні, друзі. Я тому я дуже радий, що в мене є ці браття, які в тяжку минуту, якщо я набираю трубку розочарування, які, благодаря яким на сьогоднішній момент в мене така пасіка, друзі, я по, у мене рік назад, ви не повірите, позавторік осипалось дуже бджоли, осталося була сама непотрібна пасіці. І я так плакав, ви знаєте, таке було тяжко на серці, стільки туди прикладено, а осталося саме хабло. І друзі помогли, друзі виручили, друзі підставили плече, чим хто яка міг, піддержали. Знаєте, вже, можливо, якби в ту пору я був, не було за ким, може, цієї пасіки вже б і не було, знаєте. Ну, друзі підтримали, друге словом і ділом підтримали. І на сьогоднішній момент, я ж кажу, і пасіка порівняна, і вже таки є чим працювати, і приїжджаю до друзів, знаєте, не де, от заходиш, буває таке, заходиш до пасічника, ой, Володя, там на таку неустройство, там в хаті, там. Ми на це не дивимося, друзі. Ми на це не дивимося. Ми пасічники, ми дивимося на чоловіка. От як, знаєте, коли чоловік говорить, чоловік починає, як коли взахльоб починає говорити про бджолки свої, розказувати, відкриває вулика, показує, розказує, починаєш слухати це з нас з великою насолодою, друзі. Тому в цей день, друзі, брати, я хочу вас всіх поздоровити, щоби і надалі ваші сімейки приносили вам радість. Хоча, кажу, і трудності, хоча в даний момент це є тяжкий Метод працювати, тому що ми всі знаємо, що ціна на мед так в даний момент вона є невелика, хоча труди по трудах вона має бути набагато більша. Хоча ми знаємо, що рамки, вощина, вулики, воно є все дороге, що порою, друзі, не буває, на хліб не хватає. Але ми, однако ж, вириваємося. І коли сьогодні прийшов в цей день на пасіку, мої дівчатка, друзі, от мої дівчатка йдуть на золотарник, мої дівчатка працюють, радують моє сердечко, друзі. Знаєте, і вийдеш, я можу, знаєте, пройти худобу рано не випис-, не випустити. Но я піду саме перед на своїх, до своїх дівчаток. Я подивлюсь, як вони сьогодні переночували, як вони сьогодні живуть, як вони сьогодні працюють, мої красавиці. Ну, ще є, звісно, ще трошки пчола має змінитися, звісно, ще трошки в мене є і злобливої, ще не вся, ну, матки поміняні, але ще сама пчола вона не змінилася, тому ще трошки почекаємо для того, щоб... О, от вже бачу, треба кропивку обірвати, бо трудно літати пчолкам. Пчолки літають на золотарник, пчолки працюють, водичку беруть дівчатка. Так взяток зараз не дуже великий, то дівчатка водичку, заботимося, друзі. Сам зрання води не нап'юся, а банючку принести дівчатка моїм водички наляти. Це як, е, от дивіться, трудяться мої красавиці, літають. Ех, знаєте, прийти на пасіку зрання це так як, ну, закон. Прийти, подивитися. Я дуже багато знаю пасічників, які повмирали і оставили пасіки до останнього дня, трудилися, як могли. Да, там не була велика пасіка, п'ять-десять сімей, але я ще раз хочу нагадати, не в тому діло, як то каже пісня, не в тому річ, скільки в тебе вуликів, а в тому річ, як ти до цього відносишся, як ти до цього душу прикладаєш, як ти, знаєш, коли заходиш на пасіку, кажуть, хазяйку видно по хаті, хазяїна по двору, а пасічника видно по пасіці, правда, друзі? А пасічника видно по пасіці, як пчолки літають, як вулики, як вони всі стоять, водичку п'ють. О. Ото видно, заходиш на пасіку і зразу видно, як чоловік відноситься до пасіки, як чоловік, як чоловік, який в нього ця, це є. Знаєте, бо тому що є зараз в таке останнє время було, зараз то трошки відійшло, але в останнє время було, як трошки були ціни на мед пішли вгору, дуже було багато бізнесменів, які йшли працювати пасікою раді того, щоб, ну, понятно, в даний момент кожен викручується як може, і побачивши, що це все впало, ціни впали і на мед, і люди багато продають пасіків, яких для них є, це не є душа, для яких це не є цель, смисл житті, життя. Знаєте, щось трошки вибачаюся.
О, але ми, друзі, з вами. Сьогодні святковий день, знаєте, хоча ще є дуже багато сімей переглядати, треба передивитися, може, де треба е, і поглянути, бо ще в мене е, пасіка поділена на чотири точки. Вже ще три точки треба було переглянути, перепровірити, що там робиться з кормами. Ну так, великий точок я вже передивився. І приблизительно я вже знаю, що в мене там, яке в мене е, обставини. Отак е, і кажу, от мене питають, мене питають пасічники: Володя, ти ведеш зошита? Для чого? У мене тут зошит. Тут у мене зошит. Я добре знаю, за кожну сім'ю знаю. Кожна сім'я в мене на карандашові тут. Я відкриваю вулика, я знаю, перед, я знаю, куди, кому що треба, яку, що для цього треба зробити, як для цього треба підійти до цього. Отакі, друзі. Так що прийміть ще раз моє щире вітання. Передають мої друзі привітання всім. Мій матковод сьогодні дзвоне, Саша Мазепа, каже, привітай друзів, пасічників святковим день. Так що я впевнений, що привітається і мій Саша Бортовий до цього привітання, я знаю, що він не откажеться. Так що дуже багато нових. І знаєте, якось мені щастя повезло, що мати дуже багато Сашів. У мене дуже самі Саші, якось так більшість Сашів, але в даний момент в мене є Єгор один, Єгор другий в мене. Один служить, один пасічникує, і, і їх, вони також присоединяються до мого привітання, і я їх хочу привітати, бо дуже багато нових, які перезвонюються до мене, ми міняємося телефонами, общаємося. І знаєте, друзі, що інтересно, ви, я сам поражаюся, друзі, ви не повірите. Добрий день, Володя, добрий день, поговорили пару минут. Володя, я тебе приглашаю в гості. Друзі, ви знаєте, я людину ту не бачив ніколи, я його не знаю. Він каже, я хочу, щоб ти до мене приїхав в гості. Хто я такий для нього, правда? Чужа людина. Вони раді були. І так мої всі друзі, так мої всі друзі. Володя, я радий бачити тебе в себе вдома. Їду, стараюся посетити друзів, побути, порадуватися за кружечкою кави чи чаю. Не треба для нас, пасічників, великих святкових столів, не треба для нас там тортів. Наше діло кружечка чаю і поговорити для нас про наше те, що ми маємо тут, друзі. Знаєте, до мене, я ще хочу повторити, до мене дзвонять такі початківці, яких я хочу також привітати з цим святом. Я чим зможу, яка до мене дзвонять, чим я зможу, що я зможу. От навесні хлопчина буде мене дивитися, обратився, чим зміг, чоловік переїхав Звідти треба було теж сушніну відправити, хоча ми знаємо, що є золотий запас пасічників. Також на нову пошту відправили, відправив, тому що я розумію, що треба допомагати. І тому чим можу, чим в силі, чим е, яка є, ну, чим можна, стараємося допомагати словом, дуже багато словом, е, ділом стараємося. От е, чоловік там те цікавляться, розкажи, яка хоча мені в моє врем'я, я ж кажу, ніхто ніколи, яка починав ще пасічникувати, я не знав, що таке рамка, я не знав, що таке е, е, вощина. Ну, якось воно це є, воно на даний момент, друзі, я знаю, що таке є рамка, друзі. Я знаю, що таке є вощина, я знаю, що таке е, матка, я знаю, що, я, я знаю, яка має бути карніка, яка має бути степова, бакфаст. Я вже знаю трошки, я систему вуликів, я трошки буде відео, бо друг проше це ще там зняти відео, е, система вуликів, ну це ми колись віддільно поговоримо, не сьогодні будемо говорити. Та трошки, знаєте, все-таки, як би там не було, але трошечки вже з опитом, воно трошки пере, через кров переходить, ми вже трошки навчилися цього. Я ж кажу, от е, така система, така система. Я розкажу переваги тієї системи, я перевагу розкажу переваги тієї системи, розкажу переваги такої бджоли, розкажу переваги такої, ну це все в дальнішому, у будущому відео. І знаєте, буває таке, що е, знімаєш відео, і тобі йде такий коментарій. Відео ні о чому. Ні. Друзі, я своїх пасічників, друзі мені пишуть, дзвонять: "Володь, ти бачив там, бачив. А ти його забань. Якщо він не понімає цього, якщо він диванний експерт, якщо він не понімає, в чому смисл відео, закривай", каже його. Я кажу, та не хочу. Ну, може, до людини дойде. Що не в тому, щоб іменно цель, а іменно, я ж кажу, я, друзі, дуже багато, от як в мене появився десь два роки назад інтернет, друзі, я сидів сутками в інтернеті. Я вивчав всі системи вуликів, я вивчав всі системи рамок, я вчився, я, як у мене, я за рік практично все Ютуб, все Фейсбук перелистав, передививши всіх. Багатьох, яких хто мені подобався, хто не подобався. Це діло не в тому. Ну я передивився дуже багато спеціалістів, всяк наших, не наших. Я набирався опиту. Я не казав: "Слухай, та в тебе відео погане, да те в тебе відео ні о чому". Кожне відео воно має смисл. Вона особливо кожне відео в свою пору, навіть елементарно відкрив, ага, на таке число, такий тебе взяток, таке, я, таке кількість бджоли, стільки в тебе розплоду, це вже є е, от, позитивне відео для того, щоб ти знав, від чого відталкуватися, скільки в тебе вже має бути на цю пору. Ви знаєте, е, опять Олександр Е, він буде дивитися, у мене це сто відсотків, йому вітання. Е, ми завжди з ним перезвонюємося о одинадцятій годині. Ну, брат, ну що тут говорити, брат, мови нема. Е, він, подивившись моє той раз відео, як я показав свою сім'ю, і він до мене днем дзвонить. Я кажу, що случилось, що ти дво- днем дзвониш, ти днем ніколи не дзвониш, а це днем. А він каже, а чому в тебе стільки розплоду, а в мене нема? Чому в тебе стільки бджоли, а по- в тебе на одній рамці більше бджоли, чим в мене вулику? Чому? Ви знаєте, і він такий на емоціях. <laughs> Я посміявся, я кажу, прийде весна, будемо старатися тобі допомогти, щоб і в тебе так було. Я кажу, я переговорив зі своїм другом матководом за нього, ми його поставили на чергу на маточки, каже, поміняємо хороші маточки, е, постарайся, пристарайся за зиму хороших вуликів, щоб в тебе були, щоб ти міг працювати. Понимаєте, я не сказав, що та ти лошара, та в тебе там. Ні. Я розумію, що чоловік робить перші шаги. Чоловікові треба підтримати. Він, він на емоціях розстроєний такий, е, каже до мене, знаєте, ну треба підтримати, допомогти. Я ж кажу, чим, чим зможу, я кажу, які обставини е, для цього. От коли чоловік, і коли чоловік побачить руку допомоги, коли чоловік доста... не треба, не треба фінансово, не треба, які там це. Достаточно, друзі, достаточно словом підтримати. Я кажу, я торік практично був закрив бджільництво, практично закрив. Вже все, мене тоді посипалися бджоли, осталося сама рухлядь. Я вже думав, все, я буду це діло прекращати. Друзі, не дали опустити руки. Тому, друзі, вітаю вас, браття, вітаю з вашим днем. Е, Прийміть е, іскрене моє привітання е, ваше, для того, щоб ваші руки не опускалися, е, ваших е, пчолки радували ваше зимою, щоб йшли в зиму хорошо, щоб перезимували хорошо. Якщо є, дає золотарник, хай ще вам принесуть медочку трошки для того, щоб ще поповнити ваші кор- запаси меду. Старайтеся, ви їх не обіжайте, наших дівчаток, які дають е, смисл життя нашого, є ц- ціль ж- життя. І ми несемо сьогодні горде слово пасічники, друзі. Тому ще раз присоединяюсь до привітання моїх друзів, дуже багато друзів, які просять, щоб я привітав, е, які дуже тому прийміть е, від всього серця велике привітання з вашим і нашим праздничком, таким святковим святом. Хай буде мирне небо, хай буде щастя вам і вашим дівчаткам. Друзі, до побачення. Бажаю усім успіхів.